Доброго дня, мене звати Аня. Сьогодні ми з вами поговоримо про вирощування зелені в горщиках. Зимою, коли за вікном сніг і холодно, так хочеться свіжої зелені. Дуже приємно приготувати салат з зелені, вирощеної власними руками на своєму підвіконні. Зимою без проблем можна виростити руколу, базилік, салати. Сьогодні ми з вами будемо вирощувати базилік, і я вам розповім про деякі секрети його вирощування. Спершу нам потрібно підготувати ємності. Ними можуть слугувати як балконні ящики, горщики. В нашому випадку це касети. Головне, щоб вони мали зливні отвори, щоб вода не застоювалася. Якщо ви використовуєте ящики або горщики, на їх дно обов'язково покладіть шар дренажу. Ним може слугувати керамзит. Далі тонким шаром насипаємо субстрат. Краще вже придбати готовий субстрат, так як співвідношення торфу, компосту та піску там вже збалансовані. Далі злегка притискаємо ґрунт та змочуємо з пульверизатором. Далі висіваємо насіння. У кожне вічко кладемо по одній-дві насінинки. Якщо насіння висівають в ящики або горщики, його потрібно розкладати на відстані 7-10 см один від одного, щоб надалі не пересаджувати. Далі посіви злегка присипаємо землею тонким шаром. Накриваємо горщики пластиковою кришкою або склом чи поліетиленовою плівкою для збереження вологи та ставимо на сонячне підвіконня. Оптимальна температура для проростання насіння 22-28 градусів. За таких умов сходи з'являться вже найближчі 5-8 днів. Через пару днів зніміть плівку і злегка полийте горщики водою. Коли з'являться перші паростки, необхідно зняти плівку і продовжувати поливати паростки 2 рази на день, щоб не дати висихати ґрунту. Коли рослина підросте до розміру 5-7 см, її пересаджують у більшу ємність. Поливати дорослу рослину слід раз на день вранці, щоб вода змогла просочитися і випаруватися, а рослина не знаходилась у воді всю ніч. Бажаємо вам успіхів і великих врожаїв! До зустрічі в Інтерфлорі!